Мої вітання. Сьогодні починаємо з гарних новин, не дивлячись на ту срань, яка навколо нас. І все це завдяки вам і вашій допомозі Збройним силам України, вашим донатам, вашій підтримці. За що я вам низько кланяюсь і дуже дякую. Кожного дня це повторюю. А тепер самі новини. За останню добу для наших захисників, завдяки вашим донатам, ми придбали акумулятор літій залізофосфатний. Одна штука. Бензиновий інверторний генератор. Одна штука. Акумулятор той, що літій, їх два штуки, пардон. Гібридний інвертор. Один. Якісь кабелі, мідь, антитепловізорний тент, стабілізатор акумулятора, також один. І виносна бліндажна окопна антена, дві штуки. Загальна вартість придбаного 92 980 гривень. Квитанція на екрані, а я вам низько кланяюсь ще раз. Молодці. Тепер, вчора було у наших військових професійне свято, День військової логістики. І нам з вами відправили вітаннячко. Слухаємо.
Від душі щиро вітаю вас з Днем військової логістики. Бо логісти, звісно, ну, я і побратими, але ми ніколи не закрили ті десятки, сотні потреб, які постійно маємо, якби не ваше тендітне, але міцне плече, яке ви нам підставляєте в тилу, якби не ваші збори, якби не міцний тил, аби не такі люди, як ви і ваші підписники. Так що, пані Яночка, дякую вам дуже за всі десятки, сотні потреб, які ви для нас закрили. Дякуємо, що ви у нас є. Дякую, що попри тендітність є незламними та крутими. Дякую дуже. З Днем військової логістики.
А тепер до роботи. Говорив із Трампом, хороша розмова, дуже продуктивна, заявив Зеленський. Поінформував президента Трампа про рашистські удари по всій енергетиці, обговорили можливості посилити нашу ППО і домовленості, які ми готуємо щодо цього. Є хороші варіанти, сильні ідеї, як реально посилити нас. <clears throat> Розмова Зеленського з Трампом. Чи дійсно вона хороша і продуктивна для нас із вами за своїми результатами?
Так, дивіться, що відбувається. Не така вже й вона й гарна. Окрім нас із вами, є три сторони. Вони нас не стосуються. Тобто це інші якісь три сторони. Три країни, три особи дуже впливові. Три сторони. Кожна з цих сторін так чи інакше чогось від нас хоче. Штати не є прямою стороною серед цих учасників. Тобто вони просто про це знають, вони в курсі, що є якісь там три сторони, які вже на папірці щось написали, що вони хочуть. Для того, щоб допомогти нам зробити мир чи перемир'я, чи ще щось там ще. Але закінчиться все тим, і Штати мають на це прямий вплив, що тільки двом учасникам з трьох щось дійсно від нас дістанеться. Причому це стосується або землі, або все, що з землі росте, все, що дає земля. Це можуть бути як продукти, це можуть бути корисні копалини, тобто все, що пов'язано з землею і з її скарбами. І, типа, якщо про що була мова, питання, то мова була про це. Штати дійсно якось повпливають, щоб менше горлянок голодних було на нас з вами направлено. Ну, тобто не три, а вже дві. Чи це дуже хороша новина? Ну, знаєте, маємо, що маємо. Поїхали далі. Найпотужнішу ядерну зброю, здатну уразити всю територію США, представили в КНДР. Ні, ну нема ж у людства більше проблем. Ну, дивіться, скільки болячок, скільки проблем з екологією. Країни третього світу досі не мають просто доступу до продуктів харчування елементарних, до чистої води. А вони представили ядерну зброю. Міжконтинентальна балістична ракета, яка на твердому паливі Хвасонг-20. Ну, не ідіоти. Ця триступенева ракета летить на відстань до 15 тисяч кілометрів і здатна нести кілька ядерних боєголовок. Ну, давайте повбиваємо всі один одного і на тому і завершимо. Чого, ну, це калампоцька нерви. Я от просто... Ой, так.
КНДР міряються піськами перед Штатами, зняли штани і показують Хвасонг 20. Це до чого? Так виглядає запрошення Трампа або Штатів до візиту в КНДР або до візиту представників зі Штатів. Тобто це така, знаєте, як під дулом пістолета когось запросити на свадьбу до себе. Ну, от щось таке. Ай, у світі чергова війна. Так, ну, давайте вже. Позитив так позитив. Погнали. Важкі бої розпочалися на кордоні Афганістану та Пакистану. Сили талібів атакували пакистанські прикордонні позиції з кількох напрямків. Ті відступили у низці місць. Афганістан, Пакистан, що там буде далі? І як це вплине на нас із вами? Значить, тут історія недовга і не затяжна, а схожа на те, як з'являється якийсь лицар на білому коні і примирює це повстання або цю війну. У мене таке враження, що отой лицар, який завжди з'являється для того, щоб когось примирити, він і приймає участь у розпалі ворожнечі для того, щоб потім на фоні цього примирення бути просто крутецьким героєм. На кордоні з Естонією з'явилися рашистські зелені чоловічки зі зброєю. Країна закриває цю ділянку. На кордоні з Естонією, що там за ситуація буде далі?
А поки що це така розвідувальна операція. Чи буде чинитися опір, які сили, що будуть робити, звідки братимуть підмогу. Тобто це така розвідка не боєм, а просто провокацією. Нічим це поки що не закінчиться. Ну, в плані розпалу не буде на якийсь час. А от потім, коли зрозуміють знову рашисти свою безнаказаність, вони підуть у бой. Обов'язково це станеться. Причому станеться наступний рік чи два навесні, або 26-го, або 27-го роках. Початок опалювального сезону в Україні будуть максимально відсувати, бо газу не вистачатиме. Дивилися вже неодноразово. Газ в Україні цієї зими. Ну тут, значить, три фази. Значить, історія перша називається так. У когось не буде з газом ніяких проблем. У ізбраних. Далі. У більшості населення з газом будуть дуже серйозні проблеми. А ще для однієї категорії населення газ буде, він буде, але він буде, ну, як мінімум, вдвічі дорожчий. Ось така ситуація. Поїхали далі. Розстановка сил на фронті. 200 гривень донат. Дякую, молодці. Розстановка сил на фронті з нашого боку і з боку рашистів. Прикольно. Є у нас, як це озвучити так, щоб ніхто не зрозумів. Є у нас хитрий план для того, щоб зрушити з місця тих, хто вже давно думає, що оце їх, це вони окупували, і більше вони звідти не підуть. Підуть іще і як. Тьфу-тьфу-тьфу. Дякую.